Урок номер два. Як правильно рахувати мито трошки новішого тазіка Volkswagen Golf шість дві тисячі дванадцятого року два і нуль T D I. Вартість середнього автомобіля чотири з половиною тисячі євро, може і більше, біля п'яти. Мито тридцять два відсотки від вартості, це тисяча чотириста сорок євро. Акциз, вік автомобіля. В нас дві тисячі двадцятий десять років в машині. Пам'ятаєте, якщо більше п'ятнадцяти, то все рівно п'ятнадцять максимальний вік. Об'єм два літра. І коефіцієнт палива в нас сімдесят п'ять, бо дизель, п'ятдесят би був бензин. десять на два на сімдесят п'ять тисяча п'ятсот євро, П Д В двадцять відсотків від акцизу триста євро, мито плюс акциз плюс П Д В три тисячі двісті сорок євро, на курс Ен Бе У тридцять сім, тисячу сто дев'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят. сто двадцять штук. сто двадцять штук мито старого корча, якому десять років. Він коштує стільки, реально жесть.